Добрий день всім! Впізнали мене? Я бджілка Майя. Я по квітках літаю і медок для вас збираю. А чи знаєте ви, який буває мед? Це залежить від того, з якої рослини збирають нектар. Давайте зараз пограємо. Я буду показувати вам рослину і називати її, а ви називайте, який мед. А потім перевіряйте себе за моїми підказками. Якщо згодні, тоді починаємо. Акація. Акацієвий мед. Соняшник. Соняшниковий мед. Конюшина. Конюшиновий мед. Клен. Кленовий мед. Ожина. Ожиновий мед. Малина. Малиновий мед. Липа. Липовий мед. Гречка. Гречаний мед. Ось скільки багато буває видів меду. І кожен дуже смачний і корисний. Дякую вам за увагу. До побачення!